Програма «Твій ранок» в ефірі. Ми продовжуємо і далі будемо говорити про доступність міста, інфраструктурна, комунікативна, культурна, наскільки безпечно та зручно сьогодні пересуватися вулицями міста. І от, власне, що таке інклюзивний простір, про все це і не тільки. Будемо говорити разом із гостем, який до нас завітав, це Дмитро Крупка, громадський активіст. Доброго ранку, пане Дмитро, дякую, що прийшли до нас. Тож, я хочу відразу почати з того, що нещодавно ви відвідали Польщу, а саме місто Гданськ, і, ну, власне, і там на собі перевіряли таку, от, знаєте, доступність міста, і знаю, що маєте думки свої стосовно цього.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, що у Польщі, що маємо запозичити, або, можливо, знаєте, ну, чому Харків кращий?
Ну, насамперед, <clears throat> я хочу зазначити, що в Польщі е, всі тротуари стандартні. Нема такого, як в Харкові, наприклад, е, там якісь східці, там якась одна марка плитки, в іншому місті асфальт. Там все зроблено такою дрібною плиткою покритий тротуар, і тому все рівнесенько, все добре. Е, Поруч з тротуаром є доріжка для роверів, ну, велосипедів.
Угу.
І вона вже асфальтова, покрита асфальтом, і вже може, ну, наприклад, якщо йти по тротуару, то може спокійно, е, якщо палицею йти так е, тростину впереді, то може, ну, легко відрізнити, де тротуар, е, тротуар, а де велодоріжка. По-друге, всі, ну, практично, де не був би, всюди перехід, нема оцієї бровки, чи, ну, бордюра, як тут в Харкові кажуть, там нема.
Угу.
І нормально так, що може спокійно йти, переходити дорогу. Це так само. У нас, на жаль, є таке, але не всюди. І це теж так є, якби незручно. Ще які такі є, ну, на що я звернув увагу, на це, на всі добре облаштовані зупинки. Наприклад, може підійти, натиснути кнопку, і там е, говорить, через кілька, е, яку хвилину там підійде той чи інший номер трамваю, наприклад. Чого я так само хотів би бачити це в Харкові.
Угу. Пане Дмитро, от на вашу думку, скажімо так, чи є, чи є це питання, так? Ну, тобто, чи, хто має цим займатися? Тобто, і що потрібно для того, аби от місто, ну, власне, було зручним для всіх? Це не лише інфраструктура, а й взагалі, ну, ми знаємо, що сьогодні і музеї, і от, там, на різних там культурних, там, мистецьких проєктах, соціальних, от, наприклад, як художній музей, там є там аудіогід, так, то дуже зручно, наприклад, завітати до музею і таким чином дізнатися, послухати екскурсію та інформацію про там експонати або ну, ту колекцію, яку має музей. Чи є такі, можливо, такі приклади саме у Польщі, і що ви саме бачили, знаєте, там, якщо говорити про культурний простір міста, що вам припало до душі, що вам, з чим вам було зручно працювати?
Ну, чесно кажучи, я в Польщі <laughs> якось так вийшло, що поки ще музеї не відвідував. А коли, а загалом збирався відвідати музей, і коли я приходив до музею, я був дуже здивований з тим, що вони, ну, є там, наприклад, скидка для незрячих, там, е, якась там, але немає доступності для у них, ну, нема такого, щоб е, якісь були аудіокоментарі, або навіть в деяких музеях, де мені було цікаво, я попитав, чи є можливість е, на дотик там предмети, сказали, що ні, це у них не передбачено.
Угу.
Так що я був дуже здивований. Бо завжди кажуть, що в Європі там все так добре, все, але, ну, можливо, в багатьох містах, можливо, воно щось є, але, на жаль, в Гданську я такого... Я три, три музеї пройшов, попитав на тему доступності, і три музеї мені відмовили в плані доступності. Тому я якби вирішив поки не відвідувати їх, а може колись іншим разом приїду, тоді відвідаю, вже більш буду, більш зрозуміло для мене це все буде. Е, хто цим має займатися в Харкові? Ну, насамперед цим в Харкові мають займатися, я вважаю, різні громадські е, організації, які займаються там, ну, лю-, з людьми з інвалідністю. Ну, насамперед, все ж таки, я вважаю, цим займатися е, потрібно займатися мерія, ну, міська влада. Це і соцзахист, і насамперед вся міська влада міста Харкова.
Пане Дмитро, чого не вистачає у Харкові, що найбільш незручно і що, навпаки, вже, от, ну, вже зручно у Харкові?
Ну, в Харкові я скажу так, що деякі вже прояви є, такі, які, ну, відчуваються якісь зручності, але їх дуже-дуже замало. Я ще раз хочу наголосити. Наприклад, тротуари. Я розумію, що тротуари по всьому Харкову одразу не можна зробити, але в центрі вулиці, наприклад, ту ж саму вулицю Сумську, от, наприклад, частинка від Палацу піонерів і до Хатоба, ну просто ідеально йдеш, ну, ну я відчуваю, що я йду в Європі. Але є, але є одне але. Це я не можу знайти, наприклад, перехід, щоб перейти в вулицю Сумську. Для мене це проблема.
Наприклад, друге, на що б я звернув би увагу, це б на громадський транспорт. По-перше, транспорт зупиняється як попало і де попало. Один під'їжджає нормально, другий протягує або не доїжджає до зупинки, третій зупиняється з- загалом е, посередині дорозі, дороги. І, ну, уявіть собі, якщо ще такий шум машин на вулиці, і зрозуміти, де ві- де зупинився на даний час транспорт, е, ну, там тролейбус чи маршрутка, це, ну, дуже важко. Ну і дуже багато, на жаль, водіїв, які бачать, якщо бачать людину з тростиною, вони загалом протягують дуже да- далеко, щоб не встигнути. От у мене на цьому тижні вже кілька випадків з двісті сімнадцятим, двісті сімнадцятою маршруткою, таких випадків вже, ну, штуки три-чотири, на- напевно, було.
Угу. А, пане Дмитро, а, з ким от ми обговорили питання, що зрештою цим мають займатися спільно і громадські організації, і міська влада, а, ну якось у консолідації зусиль. Чи от, знаєте, ну, ми поговорили про те, що, наприклад, вам заважає, так, або вам незручно у Харкові. А, наскільки і що потрібно для того, аби це змінити? Ну, чи достатньо того, аби лише обговорити це питання? Які конкретні дії і з, як, з боку кого мають бути?
Ви знаєте, я е, відвідував кілька разів комітет доступності при міськвладі на чолі з е, Світланою Горбуновою. І я кожного разу чую: треба, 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 треба. Треба, треба, і або там починають розпікати, там, чого у вас там е, доступ, доступності до музею нема. Ну, от колись було таке, що літературний музей, там, ой, літературний, перепрошую, художній музей. Але просто, розумієте, е, говорити словами, що треба, і робити щось — це зовсім різні речі. Тому, коли навіть я той ж самій пані Світлані починаю щось е, доводити, що, наприклад, проблема перейти проспект Науки, я не розумію просто, як його можна перейти. По-перше, я не розумію світлофор. Машини, наші світлофор вже, вже, ну, є сигнал, я його там почув. На жаль, у нас так само світлофори в одному місці добре чути, в другому місці не зрозуміло, де він там подає звук. І я не розумію просто, наприклад, як може перейти проспект Науки, коли е, світлофор звук подає, а я, мені ще люди кажуть, треба стояти, бо другий ряд ще повертає і їде. Це перше. Добре. Ну, десь я там приблизно якось там інтуїтивно вирахував, що може йти. Далі. Треба перейти другу дорогу. Нема під ногами ані острівця такого, щоб я зрозумів, що я посередині стою. Я можу йти, йти і не помітити, як я можу <laughs> просто вийти на другу смугу, уже на зустрічну смугу і просто піти під машину. Це така проблема. Тому е, треба просто, ну, Менше слів, більше справи робити. На жаль, у нас все робиться навпаки. Я, наприклад, от ми, я спілкуюсь з незрячими з Одеси, і вони там, ну, цікаву програму таку нам дали програму. Вони співпрацюють з міською владою, і дуже цікаво. Ну, коли ми показали пані Світлані цю програму, вона сказала, що у нас все краще, і у нас і більше грошей виділяється, і все-все краще. Ну, чесно кажучи, я цього покращення не бачу. Може, на словах, там десь на, там, де вони там звіт роблять, воно і краще. Ну, наприклад, я можу, може зараз, ну, практично до кожного незрячого звернутися, і кожен незрячий скаже ті ж самі слова, що кажу і я.
Пане Дмитро, у нас не так багато часу лишається, буквально там півтори хвилинки на все про все. От ем, якщо говорити про те, от, що сьогодні, ну, от, турбує, хвилює саме вас, і що у ваших силах змінити у місті? Як ви вважаєте?
Ой, ну, мене хвилює все ж таки, щоб...
Так тяжко <laughs> видихнув.
Ну, я на, сьогодні просто сам на сам з журналістами, для мене це теж таке маленьке, таке приємне випробування, тому трохи, може, емоційний, трохи хвилююся. Але хочу зазначити, що все ж таки мене хвилює, щоб дійсно, як пози, позицію, ну, якби Геннадій Адольфович і міська влада каже, що у нас найкраще європейське місто в Україні, то я все ж таки хочу, щоб воно дійсно було найкращим. То все ж таки треба прислухатися, дослухатися до думки людей, і до незрячих, і до візочників, бо я так от спілкуюсь так само з візочниками, так само знаю, що дуже багато проблем. І ще три роки назад, я пам'ятаю, показували тоді, пам'ятаю, як показували візочники, що в маршрутку не можуть зайти, ну як воно все казали, треба, треба. І от три роки, от після того я до сих пір чекаю, коли ж візочники вже скажуть, що вони можуть спокійно зайти, заїхати в маршрутку. А тут я навіть читаю он, у знайомих своїх на Фейсбуці, що навіть в тролейбус не можуть попасти, бо не працює ця е, ну, штука, по якій можна заїхати візком. Тому треба все ж таки якось е, всім докладати зусилля, один одного розуміти і один одного, ну, якби дослухатися до, до одного, тоді, напевно, буде якийсь толк в місті нашому.
Я вам дякую, пане Дмитро, що ви до нас прийшли. Дякую за те, що поспілкувалися з нами. Нагадаю, у студії «Твого ранку» був Дмитро Крупка, це громадський активіст. Говорили про доступність міста, послуги, технології та можливості та неможливості, які є у Харкові.